От всей души, искренне, разрешите мне от имени городского головы Валерия Сергеевича Гнатенко, от всей нашей дружной громады города, э, от себя лично, от нашего э, коллектива социальных работников городского территориального центра чествовать вас.
чотирнадцяте грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Напередодні урочистої дати спеціалісти Дружківського територіального центру відвідали родину Ірвіних, яка має безпосереднє відношення до тих трагічних подій.
Я была на смене, вот скорой помощи лифтером работала. На это. Звонок у нас получился пол, пол второго ночи. Ага, вот сейчас это, на станции у нас авария, приезжайте. И скорые стали тут это, шевелиться, скорее, скорее, и поехали туда.
Вони згадують, як в сімдесят першому році переїхали з Черкаської області до Чорнобиля. Леонід Петрович тоді був серед тих, хто будував інфраструктуру на ЧАЕС.
В котельной ты работал сперва.
На котельной строили вот эти уже дома, мы делали. Ну и, ну и отапливали вот эти вот, я на котельной был, работал.
А ось Варвара Данилівна працювала ліфтером у медичному закладі. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого вона згадує з болем, оскільки цього дня була якраз на зміні. Роботи було багато, оскільки вони у лікарні лишилися втрьох, а постраждалих підвозили усю ніч.
Даже диспетчерша уехала. Мы остались медсестра и санитарочка. Втроем остались. И смотрим в окно, поглядываем. Вот они уже мигалкой едут, везут ошпаренных людей. Троих привезли сразу. Одного, э, двоих совсем с головы до ног мог, это были ошпаренные они.
Унаслідок аварії на АЕС, знаходячись у самому вирії подій, колишній медроботник отримала чималу дозу радіації.
Мои дорогие, мы вас уважаем, любим.
Под утро вызвали э, медсестру, и вот она давала. И нам тоже утром таблетки давала. Йодовые какие-то. Вот это и меня спасли, говорит. Мыться велели и проверили э, это. Э, у них был какой-то этот инструмент такой, проверяет это. У тебя еще, говорит, звенит, еще, говорит, иди мойся.
Це у перший день. Далі було гірше.
Давление повысилось у меня, никогда не было. Я не знала, что это давление. Не, голову не могу так вертеть, не наклониться, ничего не могу делать. Пошли в больницу, здравпункт нас забрали и повезли за двадцать пять километров по Лейской. По Лейском лежали. Который фельдшер со мной был, так его в Москву забрали. Он живой тоже. Я ему звоню в Киев.
Сімейна пара Варвара Данилівна і Леонід Петрович Ірвіни вже вісім років знаходяться під соціальною опікою в територіальному центрі Дружківки.
Не только принести продукты и приготовить, чтобы люди э, были сыты, в, числе, в чистоте, в теплоте и в уюте они находились, чтобы моральный климат был настолько положительный э, у людей, чтобы они радовались утру, которое пришло, солнцу, рассвету, встречали социального работника как своего члена семьи.
Наталя Ляшенко, а саме вона опікується родиною, називає її своєю другою сім'єю.
И в мире, в дружбе, в согласии.
Знаю ихнюю судьбу, так как они ее знают, так и я знаю. Рассказывают, делятся. М, Очень я довольна. Спасибо, что они у меня есть. Я им всегда говорю, никогда не стареть, а только молодеть.
Чорнобильська трагедія очима очевидців. Під такою назвою у книзі дружківських письменників і краєзнавців є серед інших й історія родини Ірвіних, яка на тлі сьогоднішніх подій навколо Запорізької АЕС має стати повчальним уроком для запобігання можливої небезпеки.